18 січня у Калуші відбулись громадські слухання щодо тарифів на водопостачання та водовідведення. Розпочався захід із затримкою. Причиною цього стала реєстрація калушан, яка тривала більше виділеного часу. Загалом на громадські слухання прийшли понад 1300 жителів громади.
Я живу у Калуші, і з мене вищитують гроші за воду. Розумієте, а я пенсіонер. І за що я маю платити, як кожен раз піднімають?
Таких тарифів немає ні в Києві, ні в Франківську, ні у Львові. Це я точно знаю, тому що в мене є знайомі, і я поперезвонювала і узнала. 75 гривнів за воду – це є задуже вже. То, що зробила перша компанія, накрала гроші, хай вона повертає, а не за рахунок людей, які сплачували постійно. Я, наприклад, завжди платила. І ще та компанія мені винна 300 гривнів перша. То я тепер маю покривати їхні борги.
Громада збиралася, в тому числі я, втім, що на протязі своєї каденції, яка протується біля 3 років, пан голова третій раз без доказів піднімає ціни на водопостачання, водовідведення. Ми не могли достатньо подивитися, чому піднімають третій раз тарифи у нашому Калуші. Найдорожчі тарифи по Україні.
Ну, я скажу так, що тарифи високі, бо зарплату тримають на місці, а піднімають. Повинно бути, щоб і підняття заробітних, ну, я пенсіонер, то цей, пенсії відповідно відповідало нормам.
На громадських слуханнях підняли декілька питань: звіт про діяльність комунального підприємства «Калуська енергетична компанія», про формування тарифів на воду та питання діяльності комунальних підприємств Калуської міської територіальної громади, які надають послуги із тепло- та водопостачання та водовідведення. Обговорювали кожне окремо, після чого громадськість мала можливість задати доповідачам питання.
Звичайно, тарифи потрібно піднімати, цього вимагає закон. Тариф повинен бути економічно обґрунтований. Питання інше зараз, що так, зараз тяжкий період, війна, і як дати змогу тим людям, які не можуть платити і не мають звідки платити, це інше питання. Інше питання по Карпатнафтохіму, за рахунок чого у них піднявся тариф. Я подивилася, за рахунок земельного податку, адмінресурсів практично в 4 рази. Бачу завищення. Ну, я не бачу документації. Знаєте, розрахунок тарифу це не дасть ніколи зрозуміння Скажімо, що все-таки по результатах, звідки сформовані ті цифри, які лягли в розрахунок. Для того треба більш глибоко брати документи і аналізувати. Тому настільки оправданий тариф, який міська рада прийняла до Карпатнафтохіму, я наразі не готова сказати, бо я цими цифрами не володію, для себе відмітила тільки за рахунок чого він піднявся в 4 рази.
На завершення виступили представники ініціативної групи. Вони знайшли декілька невідповідностей у формуванні тарифів, через які і вимагали їх скасування. Ініціативна група також вважає, що директор Калуської енергетичної компанії подавав до Калуської міської ради недостовірні дані про діяльність підприємства. За їхніми словами, це і є причиною підняття тарифів.
Саме основна мета нашої зустрічі так було розуміння отих пропозицій ініціативної групи, так, яка сказала, що невірно пораховані тарифи. Так. Вони довели дуже багато фактів. Є то недобре, то недобре, то недобре. Ми проведемо, звичайно, по кожному цьому, це не розслідування, напевно, перевірку, так, відповідності. Я вже зараз собі, наприклад, думаю, щоб дійсно, щоб це не було таке заангажований, можливо, знайти організацію, та ж саме, яка може незалежно провести перевірку. Можливо, ТРК РАІ має так само якусь там комісію, яка може пройти, але ми проговоримо. Якщо дійсно ці факти підтверджені, звичайно, так ми говорили, я навпаки двома руками за, якщо дійсно це є підтверджено, і ми, звичайно, поставимо на перегляд тих тарифів. Тобто спочатку буде по закону рішення Калуської міської ради про скасування рішення виконкому, так, перерахувати не тарифні комісії, Калуської енергетичній компанії тариф і дати на перезатвердження виконкому. Це буде правильно.
Окрім власне слухань, провели і голосування. На питання, чи потрібно скасувати підвищений тариф, 1055 людей відповіло так, і лише 182 особи – ні. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».